Є така платформа, як tiny.host. Його основний функціонал полягає в тому, що ви можете закинути звичайний HTML-файлик, і цей сайт буде його хостити під кастомною назвою. Власне, я завжди хотів відтворити подібний функціонал у одному із своїх пет-проектів, та часу завжди не вистачало, хоч ідея здавалась досить простою та корисною. Отже, для початку створимо невеликий wireframe, щоб зрозуміти, як буде виглядати моя версія. Це буде односторінковий сайт з виділеною зоною для завантаження HTML-файлів через drag and drop. І для покращення інтерактивності інтерфейсу додамо SVG лінії. Одна буде починатися з іконки HTML і проходити через текст підказку Drop File, а інша з'єднається з іконкою вебсайту. Окрім того, додамо невелику анімацію у вигляді повзунка, який буде рухатись по цим лініям, демонструючи процес обробки HTML файлу після його завантаження в дроп-зону. Архітектура та технологічний стек проекту є досить простими. Для зберігання та хостингу файлів використаємо сервіс AWS S3. Ну а для розробки як бекенд, так і фронтенд логіки оберемо фреймворк Nuxt.js. Окей, спершу створимо новий S3 bucket. До речі, якщо ви бажаєте дізнатись більше про хмарні сервіси, зокрема про AWS, то залиште ваш коментар, і я з радістю підготую відео на цю тему. Отже, приступимо до створення нового бакета. Натискаємо кнопку Create Bucket та даємо назву новому бакету. Нижче для колонки Block All Public Access знімемо чекбокс. Це потрібно для того, щоб наші файли були доступними для загального перегляду або використання, наприклад, для хостингу вебсайтів чи іншого контенту. Також додамо тег. Теги є корисними, оскільки вони допомагають нам організувати бакети. Ну, наприклад, якщо у вас є багато бакетів, ви можете забути, для чого саме використовується той чи інший. Тому додавання тегів дозволяє швидко вказати додаткову інформацію про призначення кожного бакета. Ще є можливість вибрати тип шифрування файлів, але це не є темою цього відео, як і вкладка з розширеними налаштуваннями. Тому пропустимо ці кроки і натискаємо кнопку "Створити бакет". Після того, як бакет створився, відкриваємо його та переходимо на вкладку Permissions. Далі скролимо до розділу Bucket Policy і натискаємо кнопку Edit. Тут потрібно додати нові політики, які дозволять публічний доступ до об'єктів у S3 бакеті, зокрема до папки Sites в бакеті WebX, де ми будемо завантажувати HTML файли. І хоча це може здатися дивним, адже я вже зняв галочку з Block All Public Access, та додавання цієї політики є необхідним для коректної роботи AWS. Це такий собі додатковий рівень безпеки, тому потрібно чітко вказати, хто саме і до яких ресурсів має доступ. Отже, по конфігурації AWS ми закінчили, тепер прийшов час писати код. Nuxt.js, як і більшість фреймворків, має власну CLI, тому створимо проект, використовуючи CLI, передавши в якості аргументу назву проекту. Ну а після генерації проекту відкриємо його в редакторі коду. Для початку видалимо зайвий код, який є у кореневій компоненті. У папку з асетами завантажимо дві іконки, які потім будемо використовувати у леяуті. Далі створимо основний файл стилів. Щодо стилів я буду зосереджуватись лише на ключових моментах. Більше того, в описі під відео я залишу посилання на Git репозиторій, де ви зможете ознайомитись із повним кодом. Окей, в основному файлі я імпортую кастомний шрифт, який буду використовувати в усьому проєкті. Також задекларую кілька CSS змінних, які знадобляться пізніше. Крім того, створимо Базову розмітку для основного контейнера, використовуючи Flexbox Layout. Далі перейдемо в основну компоненту та імпортнемо основні стилі, а також створимо масив з роутів, який потім передамо як параметр у компоненту NuxtPage, яка відповідає за відображення сторінки, а в параметр dir передамо шлях до наших сторінок. Тепер треба створити компоненту, точніше, треба створити модалку, яка буде відображати шлях до задеплоєної сторінки. А, чуть не забув, окрім папки з компонентами, нам потрібно створити ще одну папку для сторінок, щоб Nuxt міг автоматично знаходити сторінки для роутів. Тому створимо папку Pages, а в ній файл index.vue, який буде референсом на основну сторінку. Перед тим як пиляти модалку, я згадав, що хочу, щоб кожного разу, як задеплоїться HTML-сторінка, модалка з'являлась разом із ефектом конфеті. Ну а писати це вручну не найкращий варіант, тому я просто використаю бібліотеку Vue Confetti Explosion. Окей, почнемо із темплейта. Всередині створимо контейнер для модалки, який буде відображатися лише якщо змінна visible має значення true. Для цього використаємо директиву v-if. Далі додамо компоненту Confetti Explosion. Налаштуємо кількість часток, силу вибуху та тривалість анімації. Контент модалки буде складатися із заголовка, посилання на готовий ресурс і кнопки Close. Модалку можна буде закрити як натисканням на кнопку, так і кліком поза вікном, використовуючи модифікатор ClickSelf. Тепер перейдемо до написання скрипта. Спершу імпортуємо компоненту Confetti Explosion. Далі за допомогою методу defineProps визначимо властивості, які будемо використовувати у нашій модалці. Тепер додамо логіку для закриття модалки. Спершу використаємо метод defineEmits, щоб визначити події, які компонент буде передавати батьківському компоненту. В даному випадку вкажемо тільки одну подію close. Далі створимо функцію, яка буде викликати emitClose, щоб передати подію для закриття модалки. Таким чином, батьківський компонент зможе прослуховувати цю подію та реагувати на неї. Щодо стилі, то тут доволі все просто. Використаємо класичний трюк з backdrop, де буде оверлей, що приховає весь контент, ну а всередині розмістимо саме тіло модалки. Також стилізуємо заголовок, текст посилання та кнопку, яка закриває модальне вікно. Коротше кажучи, робимо так, щоб все виглядало плюс-мінус гарно та відповідало загальному дизайну. Окей, далі переходимо до основної сторінки. Всередині створимо контейнер з посиланням на DropZone, щоб ми могли працювати з цією зоною для перетягування файлів. Також додамо декілька іконок та SVG елемент, який будемо використовувати для векторної графіки. Також додамо компонент модалки з усіма необхідними параметрами, включаючи функцію, яка буде відповідати за подію close. Тепер перейдемо до написання скрипта. Спершу імпортуємо ref та onMounted з бібліотеки Vue. Також імпортуємо D3 бібліотеку для роботи з SVG графікою. До речі, її теж потрібно встановити через NPM. Ну і компонент модалки. Далі створимо змінні, в яких будемо зберігати координати для відмальовування SVG ліній. До прикладу, dropZone X та dropZone Y – це координати, які визначають точку, в якій з'єднуються дві лінії. Далі будемо їх використовувати для об'єкту, що містить координати для incoming line та координати для outgoing line. Тепер створимо змінні, які будуть використовуватись для зберігання реактивних значень, такі як dropZone, SVG, prompt, showModal та uploaded link. Upload file – це асинхронна функція, яка буде комунікувати з нашим бекендом. В блоці try змінимо значення prompt value на loading для того, щоб показати користувачу, що файл завантажується.
Далі створимо файл reader, який буде перетворювати файл у формат base64. Після того, як файл буде завантажено, використаємо Post API для відправки його на бекенд. А після отримання відповіді із сервера змінимо значення uploading link оновленим посиланням на файл. Ну і значення showModal встановимо на true для того, щоб показати модалку. Ну а в кінці, для того, щоб ініціювати подію onLoad, викличемо метод readAsDataURL, яка спрацює після того, як файл буде успішно прочитано. А в кінці, незалежно від того, що відбудеться, повернемо початкове значення для промпту. Функція closeModal буде просто змінювати булеве значення showModal на false. Окей, тепер перейдемо до створення ліній та анімації ліній. Функція animateLine буде приймати аргументом шлях та напрямок. Спершу отримуємо довжину шляху лінії за допомогою методу getTotalLength. Нам потрібно реалізувати повзунок, який буде рухатись повздовж лінії. Для цього ми будемо використовувати такі атрибути, як stroke-array і stroke-offset. Stroke-array встановлює розмір штрихів лінії. Якщо ви задаєте stroke-array рівним довжини лінії, тобто довжина одного штриха дорівнює довжини лінії, то ви отримаєте одну велику штриховану лінію. Але для анімації важлива саме зміна stroke-offset, яка визначає, наскільки зміщена перша частина штриха на початку лінії. Якщо вона дорівнює нулю, лінія починається від самого початку. Якщо ви змінюєте це значення, наприклад, на довжину лінії, лінія стає повністю прихованою, оскільки штрихи не будуть видні. Один цикл анімації буде відбуватися на протязі 2 секунд. Якщо напрямок буде in, то анімація лінії буде відбуватися в напрямку до блоку із значенням dropFile. Використовуючи бібліотеку D3, використаємо Transition для анімації. До речі, бібліотека D3 використовує chain pattern, тобто після виклику кожного метода вона повертає референс на самого себе. Відповідно, ми можемо тригерити і наступні методи. Окей, викличемо метод Transition, який ініціалізовує анімацію для шляху. Завдяки методу Duration вкажемо тривалість анімації. Визначимо тип анімації та для атрибуту stroke-offset встановимо значення 0, для того, щоб плавно намалювати лінію. Ну а в кінці для шляху вкажемо його початкове значення та рекурсивно запустимо функцію анімації. Практично те саме будемо використовувати для напрямку out. Просто тут будемо збільшувати тривалість анімації та використовувати негативне значення для довжини шляху. Взагалі ця вся історія з побудовою ліній та анімації за допомогою бібліотеки D3.js на перший погляд може здаватися не такою очевидною, особливо для новачків. Тож я не буду сильно занурюватись в деталі. Більше того, в описі відео буде посилання на репозиторій, де ви можете спокійно сісти, розібратися з логікою та зрозуміти, як все працює. Гаразд, рухаємось далі. Викличемо метод onMounted, який буде викликати усю логіку після того, як компонент буде відрендерений у DOM дереві. За допомогою D3 отримуємо доступ до SVG елемента. Далі створимо два шляхи для ліній Incoming Line та Outgoing Line. Кожна лінія буде будуватися завдяки атрибуту D, що визначає координати лінії. Також стилізуємо лінії, додавши клас Line, який створили раніше. На даному етапі ми створили дві лінії за допомогою Incoming та Outgoing Line. Ну а тепер я просто перевикористаю той самий підхід, але для кожної лінії буду викликати функцію AnimateLine, яка і створить ефект повзунка. Ця функція буде відповідати за анімацію, змінюючи атрибут stroke-offset.
Важливий момент — це те, що я буду викликати анімацію другої лінії лише через 1,5 секунди. Коротше кажучи, ми побудували 4 лінії, дві статичні та дві анімовані. Далі додаємо обробники подій для елементу DropZone, тобто для нашого контейнера, для того, щоб обробляти події перетягування і скидання файлів. На події drop будемо перевіряти, чи є файли у об'єкті DataTransfer. Якщо файл відсутній або якщо файл не буде мати розширення HTML, будемо виводити попередження. У випадку, якщо файл буде відповідати усім вимогам, будемо викликати функцію uploadFile. Окей, перейдемо до написання бекенд логіки. Та спершу встановимо бібліотеку для роботи з S3 бакетом, а після імпортуємо необхідні модулі, такі як S3 Client та PutObjectCommand, які будемо використовувати згодом. Завдяки методу defineEventHandler будемо обробляти події запиту. В нашому випадку це буде пост-запит, який буде кидати клієнт. Для того, щоб считати тіло запиту, використаємо вбудований метод readBody. Також збережемо у змінну коріневий шлях до нашого бакета. Далі створимо клієнта для роботи з S3, передавши регіон та креденшали. Одразу скажу, так зберігати креденшали не можна, ну але в тестових цілях ми цей момент пропустимо. Далі збережемо значення бакета та створимо file name на основі поточного часу. І на завершення виконаємо команду putObjectCommand, яка відправить файл на S3, включаючи вміст, тип файлу та ім'я файлу. Після успішного завантаження повернемо посилання на файл, ну а якщо станеться помилка, то згенеруємо її на клієнта. Окей, тепер відкриваємо термінал та запускаємо апку на localhost. Переходимо за посиланням, де відкриється наша UI. Отже, ми створили контейнер, іконки, лінії та анімації. Залишилось лише перетягнути HTML файл у дропзону, зачекати пару секунд і вуаля, ваша сторінка готова та доступна за посиланням. Як на мене, вийшла досить цікава задача для пет-проекту, ба більше, тут є куди далі рухатись. На цьому у мене все. Дякую за перегляд та до зустрічі у наступних відео.